Нехай Бог благословить нас.
Слава нашому Господу, дорога церква. Зараз були слова сказані такі, що щоб Господь був в нашому серці, Його любов була в нашому серці, Його Слово було в нашому серці. От, і це дуже важливим є. Я буду говорити також щодо нашого серця, щодо того, що наповнює наше серце. І буду читати місце із Писання, це Притчі, четвертий розділ, двадцять третій вірш. «Больше всего хранимого храни сердце твое, потому что из него источники жизни». З серця джерела життя. Тобто все те, що є в нашому серці, все те, що його наповнює, воно далі, скажімо так, формує те, як, яким є наше життя. І я буду наводити ще приклади із Писання, тобто, що було в серці у людей і який наслідок було в їхньому житті, які наслідки, що приводило, от до яких наслідків приводило те, що було в їхньому серці. От, дивіться. Справа в тому, що те, про що ми думаємо, воно якраз і виявляє те, ким ми є, якими ми людьми є. Фактично, якщо я думаю постійно про духовні речі, я є духовною людиною. Якщо я постійно думаю про е, такі матеріальні речі, про те, як влаштувати там от життя своє, там, вирішити питання, якщо я тільки про це говорю і про це думаю, я фактично є така людина. Тобто я цим займаюся, я цьому вділяю, посвячую своє життя, свій час, і я такою є. І мова не йде про те, щоб взагалі не турбуватися про такі життєві речі. Ні, про це не говорю. Але є акценти, є пріоритети, як сказано в Писанні, що перше шукайте Царства Божого, правди Його, все те інше воно приложиться. Тобто, якщо я правильно розставив пріоритети в своєму житті, я можу бути духовним, духовною людиною, я турбуюся про духовне, також про ці питання, які є життєві. Я їх не забуваю, Господь фактично влаштовує вирішення їх, але я шукаю перше горнього. Більше всього бережи своє серце. І давайте от так от подумаємо, а як його берегти і взагалі, що це таке, як його можна зберегти і що може взагалі зашкодити серцю. Є джерела і ще, можливо, канали, які наповнюють серце. Це очі, ми можемо бачити, і щось заходить в наше серце. Ми можемо чути, і через наш слух, через наші вуші заходить також щось в наше серце. Ми маємо почуття, ми маємо бажання, і через ці бажання також щось заходить в наше серце. І справа в тому, а що ж заходить через ці всі канали?
Що ми дивимося, на що ми дивимося, чого ми бажаємо, про що ми слухаємо. Знаєте, а про що люди говорять, як правило? Про те, що їм цікаво. Про що вони думають, про те, що їм цікаво. І от е, е, задаємо питання сьогодні собі, а про що ми думаємо, про що ми говоримо, про що нам приємно чути. І відповідно ми можемо на основі відповідей на ці запитання, прості запитання, можемо приблизно так от для себе сформувати от своє положення, якою людиною я сьогодні є. І чи бережу я своє серце по цим напрямкам? Чи, можливо, коли те, що мало би входити через мої очі, воно не входить. І навпаки, якщо те, що б не мало входити через мої очі, воно навпаки входить. Чи я читаю, дивлюся ті сфери життя, чи такі моменти життя, які вони не є прийнятними для духовної людини. Ми можемо і маємо зважувати все ж таки, що є в нашому серці, в нашому житті, які бажання сьогодні наповнюють мене і чого я сягаю. Знаєте, одного разу Господь звертався до чоловіка, і він сказав такі слова. Каже, що гріх лежить у дверей. Фактично, у дверей твого серця. Він тебе приваблює, він тебе манить, але ти господствуй над ним. І ви знаєте, це не просто так, що є якісь, якесь бажання, якийсь от іменно саме такий напрямок, що ти можеш робити чи можеш не робити. Так, ти можеш робити чи можеш не робити, але він сильно тебе вліче. Тобто це є сильне бажання, над яким потрібно господствувати, і взагалі розум людський, він може розуміти, що це неправильно. Цього не має бути в житті, але є все ж таки от саме цей напрямок, який він манить. І тому Господь каже, що ти господарюй над цим питанням. Господарюй. Так. Тому що часом люди роблять не те, що б хотіли би. І потім вони говорять, а як це могло статися? А чому? Правильно було б зробити інакше, зовсім інакше, але воно вже сталося і вже нічого не поміняєш. І перше, ніж те, що сталося, господарюй над цим. Чоловік, як наслідок, не послухавшися Господа, він вбиває свого брата. І вже нічого не поправиш. Вже зроблено. І навіть він починає себе ще й виправдувати, каже, що хіба я там от маю дивитися за своїм братом, чи маю відповідати за нього. Тому перше, ніж це сталося, ми маємо господарювати над тими моментами, які є неприйнятні в нашому житті. А вони будуть виникати, вони виникають щодня.
Один чоловік, муж Божий, котрий говорив про себе, я назву його ім'я, це Валаам, тобто він пророк Божий, от. Чоловік з відкритим оком, тобто він бачив відкриття від Господа. Але він полюбив ту мзду неправедну, яку йому запропонували, і відповідає, каже, що Господь не хоче мене послати. Фактично каже, що я, то, я за, я би пішов би проклинати народ ізраїльський. Але Господь, Господь мене, мене не допускає. І ось дивіться, цей чоловік, він фактично полюбив вже те, те що, про що йому сказали. Він ще не бачив. Він міг тільки уявляти там ті багатства, які йому запропонували, почесть. До цього приліпилося його серце. І десь він в своєму житті він пропустив от іменно цей момент, коли треба було господарювати, треба було просто подавити це бажання мзди неправедної, от, і не йти, не йти і не проклинати. Хоча Господь, як наслідок, Він благословляє через цю людину свій народ. Але ми бачимо, що людина, повівшися за своїм, пішовши за своїм бажанням, він закінчує своє життя як прорицатель. Якщо ми читаємо Біблію, то бачимо, що Валаам закінчує своє життя як прорицатель, фактично як та, яка, як та людина, яка е, говорить, через яку говорить нечистий дух, як прорицатель, хоча був пророком. Далі. Апостол Петро, він каже одному чоловіку, ім'я його Ананія, він каже, навіщо ти допустив, да, дияволу вложити думку твою, думку в твоє серце, обманути Дух Святий. Ось дивіться, був такий момент, коли, коли він допустив це, не зберіг своє серце і дав можливість дияволу вложити цю думку. Можна було продати ту землю і сказати, що за стільки ми продали, частину ми даємо, частину ми залишаємо, і не було би обмана. В його владі це все було. Але хотілося показатися кращим, ніж він був. Хотілося показати себе, що от ми робимо, ми віддаємо все, хоча залишили частину собі. Ми знаємо, чим закінчується його життя. Падає без подиху на землю. Далі. Те, що наповнює наше серце. Знаєте, написано так, що сповнюйтесь Духом Святим. Фактично, вже те буду повторювати, щоб Ісус Христос Господь, Він наповнював наше серце. Його Слово наповнювало наше серце, щоб, сповнюючись Духом Святим, ми могли Йому служити і приносити плід, і бути Йому вірним. Як наслідок, пройшовши цей шлях, який, я не знаю, в кого який цей шлях, не знаю, який в мене цей шлях, але знаєте, Він є не такий і довгий. Стоячи одного разу, можливо, я не хочу так якби сильно згущувати фарби, але все ж таки така думка в мене була. Колись я стояв біля одного такого кіоска, там виробляють надгробні такі от надписи, що чоловік чи жінка жили з такого-то часу, народилися, померли. Я так подивився, що різниця не така велика. У когось там може бути п'ятдесят років, у когось сімдесят, у когось, можливо, дев'яносто. Але взагалі це, це, це швидко. Це дуже швидко цей час проходить, і як ми його використовуємо, наскільки ми сповнимося Духом Святим і е, цінуємо цим часом, що є відведений для нас. Тому що можна швидко його і, знаєте, так, згаяти. Можна, можливо, наполовину шукати Царства Божого, правди Його, і наполовину шукати е, вирішення всяких питань, влаштування свого життя наполовину. От. Але Господь каже, що ось я стукаю у дверей. Я стою й стукаю, і хто впустить мене, з тим я буду вечеряти, і він буде зі мною. І знаєте, нехай не буде в нашому житті так, щоби Господь, Він виявився з тієї сторони, зовнішньої сторони дверей нашого серця, але щоб Він був всередині, щоб Він наповнював, і щоб, як сказано, що вселюся в них, буду ходити в них, я буду їхнім Богом, вони будуть моїм народом. Тобто, всякий, хто водиться Духом Божим, да, є син, є дочка Божа. Щоб так було в нашому житті. Не так, що ми десь трішки і так, і трішки і так, і там, і там. Але ненадійна та людина, яка, ідучи за плугом, да, і озирається. Про це говорив Господь. Тобто, на повну силу, максимально ми повинні, відповідно до Писання, шукати Царства Божого, берегти своє серце і дивитися, чим воно наповнює. А взагалі-то наповнювати його Божим духовним. І ще одне місце Писання, зачитаю, це Псалом сто вісімнадцятий, дев'ятий вірш. «Как юноша содержай в чистоте путь свой, хранением себя по слову Твоему». Є засоби, за рахунок яких ми можемо берегти себе. Це Писання, це Слово Боже, берегти свій шлях. І будуть виникати різні випробування, вони виникають, різні бажання, думки, все це буде. Але потрібно перемагати це на основі Писання, тому що Слово Боже є меч духовний. Дорогі друзі, дорога церква, Давайте подивимося і проаналізуємо. І це дуже корисно, коли ми дивимося наше життя, як ми прожили вчора, як сьогодні ми почали жити цей день, про що ми думали, чого ми шукали, чи духовні ми є. І є можливість поправити стан наш, наше становище духовне, от, наше положення перед Богом. Є можливість. І це потрібно робити, тому що ми не знаємо цієї миті, коли буде написано, що ця людина закінчила життя ось тоді-то і тоді-то. Ми не знаємо. Воно може прийти миттєво, як для молодої людини, так і для більш старшої людини. Але щоб на той час ми були чистими, непорочними, щоб наше серце воно було наповнене духовним, Божим, щоб, знаєте, оцей, скажімо так, от, е, тест на придатність до Царства Божого ми пройшли, ми його склали, і ми були придатними для Господа. Нехай Господь благословить сьогодні і надалі нас в цьому богослужінні, і будемо уважними, щоб наші серця вони були відкриті, от, і наповнювалися духовним. Знаходячись на цьому місці, щоб ми роздумували про духовні речі і знали, що ми є перед лицем Всемогутнього, перед лицем того, котрий говорить Слово, воно змінює серця, змінює життя, все він може. І будьмо уважними. Нехай Господь нас всіх благословить. Йому нехай буде слава по віки віків, і будемо молитися, дорога церква, будемо дякувати Господу за те, що Він продовжив дні життя нашого, про те, що Його Слово, воно є живе, воно є діяльне, і ми прийшли до живого Бога. І нехай це спілкування, воно дійсно буде живим, не формальним, а живим. Амінь. Молимося.